На триста вісімдесят місць, побудована в рамках проекту програми «Hockey в Ukraine». Розпочався в нас овертайм. Ми переміщаємось на лід. Власне, час мені сказати, що генеральний партнер чемпіонату України, чемпіонату професіональної хокейної ліги, мережа будівельно-господарських гіпермаркетів «Епіцентр». Бахредінов вимушений зараз грати без шолому, кидає ключки, просто їде змінюватися. От тільки чому ключку залишив, я не розумію. Можливо, зламав, але... Костянтин Kasyanchuk. Що робить Kasyanchuk? Кидок! І це перемога Sokol! Який кидок! А вже, ви знаєте, відразу по цьому віражу я зрозумів, що щось буде не те у цьому епізоді. І скидає руки. У такому екстазі переможному Олександр Годинюк. Яку шайбу індивідуально сильно закинув Костянтин Сімчук. Ви подивіться, зараз їде капітан команди Артем Бондарєв з нервами до арбітрів. Можливо, десь він вгледів у попередньому епізоді порушення правил. А який рейд, який рейд, немов ковпак по тилах суперника під час Другої світової війни зробив Костянтин Kasyanchuk. І шайба з кисті у дальній кут воріт, з гострого кута, з напівзони. Здорово, три два. Sokol вириває цю перемогу. Дивимось за повтором. Ось передача із зони Sokol. Одного обіграв. Пішов на двох, іншого обіграв. Зберіг шайбу, третій просто їде. За ним це Роман Благий. І кидок у дальній кут воріт. У дальній кут воріт у дев'ятку. Просто шикарний, розкішний гол у цій зустрічі забиває Костянтин Kasyanchuk. Класний гол, що тут скажеш? Це дев'ятнадцята шайба і вже тридцять три передачі, п'ятдесят два набраних очка у Костянтина Kasyanchuk. Блискучий гол.